Твій коментар з приводу сьогоднішнього матчу.
Скажу так, дуже тяжкий, динамічний матч був. Багато витратили енергії, багато віддали сил. В кінці матчу це могло б ще принести нам свої плоди, але в мене був момент. На жаль, я його не реалізував. Тому сумна поразка для нас.
Як можеш прокоментувати вилучення у першому ж таймі в перші ж хвилини?
О, та скажу, я не бачив того моменту, але якщо на варі вже сказали, там, що є вилучення, значить, воно, напевно, було. Та більше скажу, що хочу подякувати хлопцям, те, що в 10 билися до останньої хвилини і ще й могли вирвати дорогоцінну нічию.
Кінцівка пройшла в меншості. Могли виривати все ж нічию, були шанси. Як прокоментуєш ці епізоди?
Та тяжко коментувати зараз ці моменти, але, ну, добре, що вони є. Погано те, що не реалізували їх, тому це більш зі знаком мінус.
Після поєдинку президент заходив до роздягальні. Що запитував Костянтин Федорович?
Президент підтримав команду, сказав, щоб нічого страшного не сталося. Рухаємось далі, аналізуємо помилки і готуємось до наступної гри.